Раніше повідомлялося, що цьогоріч школи Львова сядуть за парти дев'ятнадцятого серпня. Заклади позашкільної освіти запрацюють з першого вересня. Поки не повідомлялося, коли ж сядуть е, за парти учні області. Це питання сьогодні вперше поставимо ми, директору департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації Олегу Пасці. Він є у нашій студії. Добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отож, школи Львова йдуть вчитися дев'ятнадцятого серпня. Всіх цікавлять, коли йдуть навчатися учні області. Відповідайте, школярі Львівщини сідають за парти коли?
Ми живемо в правовій країні. І відповідно до закону про повну загальну середню освіту уч... починається навчальний рік першого вересня. В умовах військового стану, там є така примітка два один, рішення про початок навчального року ухвалює Кабінет міністрів України відповідно до постанови.
Угу.
Такої постанови ще немає. І оскільки сьогодні в нас вже є шістнадцяте липня, то ми можемо легко прогнозувати, що якщо така постанова буде, то в ній буде прописано, що початок навчального року починається першого вересня. Для того, щоб це сталося саме першого вересня, а не в іншу дату, є багато причин. Одна з них – як будуть оплачувати зарплату педагогам тим, які навчають перший клас, до прикладу.
Угу.
Як е, заплатити компенсацію вчителям за те, що їх відкликали відпустки, з відпустки, звідки взяти ці кошти. І багато таких питань виникає е, в зв'язку з початком, якщо хтось задумав почати навчальний рік швидше. Я вже не говорю про те, що потім прийде будь-яка перевірка чи рахункова палата, і багато людей, які ставлять, поставлять підписи під такими документами, будуть е, нести відповідальність.
Тобто рішення те, що Львів сяде за парти дев'ятнадцятого серпня, є незаконним?
Е, це не моя компетенція. Я говорю про те, що відповідно до закону має початися першого вересня, і ми можемо прогнозувати на дев'яносто дев'ять відсотків, що такою буде постанова Кабміну.
І область точно буде вчитися з першого вересня.
Так.
Тобто всі педагоги, вчителі, які запланували собі відпустку на серпень, можуть зараз трохи видихнути, правильно?
Відповідь, ми провели нараду задовго до цих всіх історій, і на нараді детально пояснювали і думали, як зекономити енергоносії в зв'язку з атаками Російської Федерації на енергосистему України. І ми продумали кілька варіантів, які рекомендували громадам. Практично всі громади області з цим погодилися. По-перше, зменшити осінні і весняні канікули, збільшити зимові канікули, ущільнити дещо програму, якщо в когось є можливість вчитися по суботах. І в такий спосіб ми оцей період з першого вересня до е, там, умовно якогось там грудня чи листопада можемо е, помістити всю цю програму, яку маємо вичитати за півріччя. І тоді в нас Ми можемо зекономити енергоносії і зменшити навантаження на енергосистему в часи найбільших холодів, коли буде на неї навантаження зростати. Це не нове. Ми і минулого року, до речі, давали рекомендації, що коли доба скорочується, то окремі школи починали навчання, де не було електрики, а було, допустимо, пічне чи твердопаливне опалення, коли починається світловий день, до прикладу, десята година. І все це ми проходили, кожна громада виходила з ситуації і забезпечувала освітній процес.
Чи можете ви вже сказати, як, наприклад, там діти будуть навчатися у кожному районі, чи є напрацьовані саме зимові канікули, осінні канікули, чи це кожна громада визначає особисто?
Це навіть не громада, відповідно, знову ж таки, знову ж таки до закону, це визначається рішенням педагогічної ради кожної школи. І це всі школи цей алгоритм знають, просто міністерство і департамент освіти дає рекомендації в тих умовах, загальні рекомендації, як краще це зробити.
Зараз кожна структура, кожна установа просто готується до зими, придумують різні плани на випадок довгих відключень електроенергії. Як готуються школи Львівщини?
Практично всі заклади, ну, обласного підпорядкування той мови нема, але практично всі заклади в громадах з тисячі ста двох закладів освіти тільки близько сто двадцять — сто тридцять не мають генераторів. Це, як правило, ті найменші школи. І зараз над цим громади працюють, а інші заклади мають по два, а то й по три генератори. Зараз пішла тенденція, що ще закуповують акумулятори для того, щоб забезпечити кращий, кращу якість освітнього процесу і кращі умови.
Тобто цього достатньо, область готується, батьки можуть зараз видихати?
Це залежить від умов, які будуть, якою буде зима, якою буде погода, але ми все робимо для того, щоб забезпечити ті умови належні, щоб діти могли вчитися. Зрештою, минулий рік і досвід минулого року доказав, що в умовах війни Львівщина забезпечила практично очне або змішане навчання для дітей.
Раніше повідомлялося, що третину школярів на Львівщині, на Львівщині можуть перевести на дистанційне навчання. Йдеться про сорок одну — сорок дві тисячі учнів. Станеться це у разі, якщо, цитую, уряд змінами до постанови не надасть дозвіл на функціонування шкіл з певним типом укриттів. Про який саме тип укриттів йде мова і чи є вже вирішення цього питання?
Мова йде про укриття на перших поверхах будівель, де працює правило двох стін, тобто в коридорах, де немає підвалу чи цокольного приміщення.
Тобто там, де немає підвалу відповідного.
Таких шкіл в нас є двісті вісімдесят сім, і це є приблизно сорок одна тисяча учнів, тобто це десь є дев'ята частина учнів області. В області триста тисяч учнів. Якщо ми говоримо про дитячі садки, то це десь буде сто п'ятдесят шість садочків з дев'ятсот сімдесяти п'яти І це є одинадцять тисяч двісті дітей, які не зможуть ходити в садок. Це є одинадцять тисяч, десять тисяч сімей, які не зможуть немає, не піти на роботу.
Піти на роботу хтось.
І це є серйозна проблема. І голова адміністрації нещодавно виступив з ініціативою на засіданні Кабміну, де розглядалося питання про початок навчального року. І Львівська адміністрація запропонувала, оскільки уряд, коли розподіляв кошти на укриття, для себе визначив пріоритетом території, які є в прифронтовій зоні, і скерував всі кошти субвенції на ці території, на укриття для шкіл, і це правильно, логічно, то такою ж логікою, на думку Львівської адміністрації, має керуватися уряд, коли визначає вимоги до укриттів. І ми запропонували, Львівська адміністрація, голова адміністрації, щоб правило двох стін працювало в Львівській області і на наступний рік. Тому що ми не будемо в стані, громади не будуть в стані забезпечити зараз в двісті вісім, в триста школах збудувати укриття. На це просто нема коштів.
І, тобто, ситуація вирішена, діти до школи все-таки підуть, і дві стіни буде діяти правило, так?
Діти в будь-якому випадку будуть вчитися. Питання, чи вони будуть вчитися очно, чи вони будуть вчитися дистанційно.
Садочки так само, тобто питання поки відкрите.
Ну, ви розумієте, що дистанційне навчання в садочках це, це, це ні про що.
Ну, це нереально, ну, це ні про що.
Та. Тому це нереально. Тому ми будемо виходити з тої ситуації, ми от чекаємо десь до середини серпня, яким буде рішення уряду. Якщо будуть пом'якшені умови, одна ситуація, якщо ні, то ми будемо перелаштовуватися під іншу ситуацію.
Будемо стежити, як будуть розвиватися події, обов'язково повідомимо і в нашому ефірі. Е, вже до теми укриттів. Скільки в області виділено коштів за, за цей навчальний рік двадцять третього двадцять четвертого року на облаштування укриттів?
Ну, у двадцять третьому році ми отримали субвенцію з державного бюджету, і ми отримали понад тридцять мільйонів, тридцять два мільйони. Це отримали громади. І там був розподіл відповідно до вимог, які встановлює критерії Міністерство освіти і науки. Громади забезпечили побудову чи <clears throat> ремонт укриттів. До речі, мені дуже сподобалося в новому Роздолі, до прикладу, укриття, як воно функціональне, зроблене з дошками, можна уроки проводити. От.
Навчальними дошками маєте на увазі, де вчитель може викладати уроки.
Так.
Тобто просто сидіти в підвалі і їсти печення тепер в Новому Роздолі не будуть.
Так, там дуже добре вони це продумали. І в інших, в нас є в інших школах, і біля Львова, і у Львові є, і в Дрогобицькому районі є гарні укриття, до прикладу, з, для дітей з особливими потребами, де є ліфт, який може опустити дитину в вона може спуститися в візочку в укриття. Це все є в різних закладах, тобто в одних гірше, в других краще, але є й такі заклади, де дуже добрі умови забезпечені. Громади зараз за свій кошт, от, до прикладу, сьогодні мав розмову з Шегинівською громадою, вони за свій кошт в одній з шкіл роблять укриття, яке відповідає всім вимогам, і інші громади також, де мають можливість, доробляють укриття. Тобто у нас в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому, буде більше укриттів і менше буде е, таких ситуацій, де є правило двох стін або де укладена угода оренди з іншим приміщенням. Це, я думаю, ще два-три роки ми це від, е, відлагодимо.
Для мене, як для мами, дуже важливо, в який садочок ходить дитина, яке там укриття. Я впевнена, для батьків, які відправляють дітей до школи, аналогічна ситуація, ви як батько точно зрозумієте. Тому питаю вас не як батька, а як директора департаменту. Чи перевіряєте ви школи Львівщини всі перед новим навчальним роком по укриттях, як вони облаштовані чи ні?
Кожного року комісії з фахівців, куди входять Державна служба надзвичайних ситуацій, поліція, інші органи і служби відповідальні за це, спільно з адміністраціями і засновниками перевіряють кожну школу, умови, укриття і видають припис, тобто або погодження, що це укриття може функціонувати як укриття, або ні. І в залежності від того, тоді педагогічна рада визначає форму навчання, і це затверджує Львівська обласна військова адміністрація.
Коли ми можемо запросити вас до ефіру або детально обговорити якраз, як проходить перевірка, які результати, які проблеми, і розказати нашим глядачам про надійність укриттів Львівщини.
Це десь в двадцятих числах серпня, двадцятого-двадцять п'ятого серпня десь цей період, ближче до першого вересня.
Е, тепер вже не про школи, а про ваші поїздки. Нещодавно ви повернулися з Литви, бачила ваші пости у Фейсбуку. Розкажіть про поїздку, з ким вдалося поспілкуватися і головне, який цікавий досвід хочете перебрати до нас сюди.
Ми спілкувалися з Міністерством освіти Литви і з іншими організаціями. Ну, перший результат поїздки – це те, що ми будемо відкривати в одному з закладів профтехосвіти, саме у Львові, навчально-практичний центр, і це профінансує, профінансують литовські підприємства. І буде відкрита на цій базі нова спеціальність. Тут дуже велику роль також відіграє Міністерство освіти, яке, представники якого були в поїздці також і погодилися допомогти з відкриттям цієї нової спеціальності. Це буде спеціальність в галузі будівництва. Друге, ми налагодили контакти з Міністерством освіти, нашим посольством, і в нас є в Литві, і в нас є багато речей, пов'язаних зі змістом освіти і з навчанням наших дітей у Литві. Мається на увазі діти, які виїхали під час війни. Ми домовилися, що наші школи будуть допомагати і дистанційно забезпечувати ті предмет, навчання тих предметів, чи навіть яких вони не мають можливості, не мають фахівців, щоб викладати, а також різ, різноманітні гуртки, які на які учні можуть ходити, відвідувати дистанційно.
Тобто поїздка вдалася така продуктивна, я так розумію.
Так. Ну, ми завжди стараємося, щоб був результат з такої поїздки. Тим більше, що Литва по кількості населення відповідає приблизно Львівській області. І нам було дуже цікаво, наскільки співпадає мережа, проблеми, е, програми освітні. Як, е, до речі, е, в них набагато більше зарегульовано і впорядковано е, нормативно-правова база, яка стосується освіти. Е, Є речі, наприклад, які ми швидше розвиваємо, ніж вони. Є речі, які в них краще розвиваються. І це є дуже, дуже такий предметний був діалог.
А який ви розказували досвід Львівщини, який б вони хотіли е, собі перебрати?
Вони нас запросили в одну ай ті-фірму і представляли нам як дуже таку передову ідею відкриття в їхньому закладі профтехосвіти спеціальності ай ті, але рівня бакалавра. І вони над цим працюють, на що ми відповіли, що у нас в двадцять дев'ятому училищі, тобто професійно-технічному ліцеї, вже це зроблено. Тобто вони були здивовані.
Е, е, ясно. І не можу вас наостанок не запитати, тому що зовсім недавно ви разом із директоркою Львівського регіонального центру оцінювання Ларисою Середяк підбили підсумки та оголосили результати проведення основної сесії ен ем те. Е, розкажіть, які учні якого району, якої громади на Львівщині найкраще вчаться і показали найвищі бали?
Ну, найперше, дев'ятнадцятого липня закінчується додаткова сесія. Ми свідомо, якщо ви звернули увагу, в соцмережах вже інші області розповідають про свої здобутки, про здобутки учнів. Ми чекаємо дев'ятнадцятого липня, тому що в нас ще на додатковій сесії, як правило, ми е, мали плюс там двохсотбальників, там дітей, які отримали чотириста балів. Тому після дев'ятнадцятого липня ми оприлюднимо ці результати, хоча вже по цих результатах основної сесії можна сказати, що двадцять п'ять, а може й тридцять відсотків дітей, які отримали вісімсот балів в Україні, тобто з всіх чотирьох предметів по двісті, це Львівщина.
Це Львівщина. Так. Тобто ми показали ще кращий результат, ніж минулого року.
Ну, це тяжко так порівнювати, тому що ми говоримо і про різні завдання, і говоримо про те, що минулого року було три предмети, а цього року чотири. Я за те, щоб було сім предметів, зараз мене каміннями закидають.
Сім предметів в один день складати, розділяти.
Ні, в різні дні. Та роздільно, я закінчував школу і більшість людей мого віку, то ми здавали сім або вісім екзаменів, і нічого нам не сталося. Я вважаю, що це було добре. І дитина не має зорієнтовуватися тільки на двох-трьох предметах, які вона вибирає для вступу. Якщо ми закінчимо середню школу, треба брати або середній бал атестату, або робити іспити, які є в інших країнах, де є включені знання з різних предметів.
Але тільки ті знання з тих предметів, які потрібні для вступу, мають оцінюватися при вступі вище, а всі інші мають бути як додатковий бонусний бал при розподілі місць.
Зараз ті діти, які йдуть до одинадцятого класу, сидять і думають, сім предметів, Боже, поможи, напевне, десь так.
Це тільки ідея, міністерство такого ще не погодило. Це, та, та, дякую.
Ще не погодило. Будемо спостерігати. Дякую вам за цю розмову. Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської військової адміністрації, був з нами у цій частині «Головне за день» і відповів на запитання, коли школярі Львівщини цьогоріч підуть до школи.